Доброго дня! Хочу розказати історію, як я знайшов сорт Вікторію, який я допустив помилки. Ось дивіться, зараз тут Вікторія. І ось глянемо на Любашу. Ось така картина. Знайшов я на одному городі, це був такий місяць уже вересень. Прийшов я на город і були стрілки. Стрілки були, ну, самі зернові коробочки були, ну, я не знаю, там насінин саме більше це до 30, це в найкращому випадку до 30. А так 15-20 буває і менше. Ну, якщо взяти і Любашу, в Любаші там теж буває 4 повітряних, ну вони дуже крупні. Тут повітряна дуже крупна. І насіння дуже-дуже мало. Я кажу, 30 насінин це найбільше, що я нараховував. Так, взяв я повітряну бульбочку, я не знаю, там грам 200-300 було приблизно. І посіяв. Ось також росте повітряна бульбочка, це я вже тут хитріший став. Це в мене таких 5 радків є через весь город. Це я перекалібрував. А в перший рік я не калібрував, я просто зібрав повітряну і посіяв. Дуже багато повітряної, яка, напевно, за 7 сантиметрів. Давайте я тут поки що, ну, точно вам не скажу. Ну, крупна повітряна, вона вся дала стрілку. Отой часник, який дав стрілку, ну, як повітряна дала повітряну, я викопав. Повітряну я не збирав, бо копав разом з однозубкою, повітряна ще була недозрівша. А однозубка, ну, повітряна, яка дала однозубку, то вже почала полягати. То, що було з стрілкою, пішло в брак, однозубкою я зібрав. І було в мене по ту сторону городу 4 радка. У 23-му році було 4 радка, там радки трохи менші даного сорту. І як ви думаєте, коли я приходжу і дивлюся, там в мене ще є коротеньке відео в шорцові в березні, як я приходжу, а часник майже не зійшов. Ну так, тільки всходи де-не-де. Я дивлюсь на Любашу, Любашу всі, ну, я і сам звертав на Любашу більше уваги по одній великій причині, що Любаша вже даний сорт, він розрекламірований, і більше уваги я приділяв Любаші. Вікторія просто часничок ріс, я його нічим не обробляв, це моя була дуже велика помилка.
Це зараз у нас квітень. І ось такі рослини. Міряв я любашу у висоту рослини. Ну, майже всі сорти вже мають, бо я так не самі більші рослини тільки що рулеткою міряв, а так підійшов, ну, майже всі до 50 см має вже ось листок. Тут до 30 см, ще навіть 30 нема. Сам сорт дуже, ну, набагато нижчий за наші сорти. Верніше, не то, що за наші сорти, а за ті сорти, до яких ми привикли. Так, і зібрав я одну зубку, посадив її, чуть не буду відволікатися. Давайте перейдемо, тут в мене ще повітряна. І на даний час, дивіться, зараз у нас квітень, а сорт почне показувати всю силу аж у травні. До травня я не звертав увагу. Це ось також, це я калібрував собі повітряну цього року, буде вже трохи однозубки у мене. І коли в травні я показав Вікторію і сказав, що це мій даний сорт, так чому Вікторія? Ну, я в честь дочки назвав. Так я собі вирішив і в честь дочки я назвав собі даний сорт. По тій причині, що багатьох людей я питав, і багато мені сказали, що дуже сильно похожий на ракамболь. Ну, зрозумійте, ракамболь стрілки немає, у нього зверху суцвіття. Я зрозумів, що про даний сорт поки що ніхто нічого не знає. Багато інформації я шукав. Ой, якесь там, чесно вам сказати, були чесноководи і розказували, що з других там СНГ країн нам привозили часник. Може, і до цієї пори привозять, не знаю, я вже так сильно інформацію не шукаю. Ну, саму назву сорту я так і не знайшов. Теж розказували, що це ракамболь, мені це у 23-му році. Так, ну, часник як часник, адаптований. Результати бачу в людей дуже хороші. Так, чому червоніє листя? Вчора людина мені правильно і сказала, чому це червоніє листя. Це, походу, щось в мене тут із землею. Бо дивлюся тим людям, яким я подарував даний сорт, часничок зелененький, гарненький, ніякого почервоніння немає. Це в мене тут якісь проблеми. Ну, які проблеми? Кислий ґрунт, наскільки я розумію. Це буду давати 3 двадцятки. Так, що ще хочу розказати? А, по даному Сортові, що було його в мене не дуже багато, і на тому городі, де я брав, це жінка виписувала, я не знаю, це ще при СССР, це вже не один десяток років той сорт там росте. Але ви зрозумієте, якщо сорт має 10-12 зубчиків в один радок, і як я приходив, збирав повітряну, як ви думаєте, навіть ту головку достав, ну, чеснику, вони ж дрібнесенькі, малесенькі були. Я ж кажу, по цій великій причині я просто на даний сорт не звернув увагу. На даний час, ну, ось так рослинки. Є десь кращі, є десь ось такі. Ну, що хочу сказати, повітряна буде тут навіть дуже гарна. Ось вже листок, якщо тако на руку. Ну, сорт, в принципі, гарний. Що, до чого веду, питався чоловіка, який купляє часник. Також перед тим, як комусь щось продавати, ну, куди ж його продавати поки що в розвитку, спитав чоловіка, чи от такий сорт, що має 12 зубчиків. Знаєте, от там, ну, наприклад, максимум до 7 зубків, це ж вони як продовольчі, там, чи в колбасу, чи ще кудись беруть сорти, щоб легше їх чистити. І виходить, я просто не знав, чи його на базарі приймають навіть ті самі скупщики. Якщо людині, якщо да, навіть і продати, то я не знав, що вона далі з ним буде робити. Що мені люди говорять, що приймають даний сорт, головне, щоб стрілка була і не в два радка. Оцей, що у два радка, знаєте, є так само багатозубковий. І один радок наружний, і другий середній. Що ми середнім не знаємо радком, що робити, бо і там зубчики менші. Тут ідуть всі в один радок. Ну, тільки кількість їх 12 штук. Це максимально. А так, то від 8 до... Від 8, да, ну, 10 це найбільша кількість, що по 10 зубчиків. А так попадає 8 рідко і попадає рідко 12. Поки що розвиваюся, дивлюся, як в людей даний сорт себе показує. В принципі, результати ви також бачили. Це ці люди, з які зі мною спілкуються, і я їм за це дуже щиро вдячний. Бо чуть-чуть я його багатенько роздарив. Ну, дарував там, кому дві головки попало, ні, по дві я не дарував. Кому три, кому одна головка, кому там одна головка і повітряна. Ну, якось так було. Ну що, будемо спостерігати, дивитись. Наступне відео про даний сорт покажу уже десь числа 20 травня. От тоді буде цікаво. Поки що сорт ось так виглядає. Ось в мене теж любашка. Ось дивіться, це, ну, як, давайте я прямо скажу, Самі зубки висаджував я в відео розказував, що було, що верніше в мене осталося. Це 3 плюс, кажу, четвірочки в мене не було. Де-не-де були в мене однозубки. Однозубка, <laughs> давайте ще розкажу історію, як в мене вийшла однозубка. Оставив я цей сорт, ну, дуже мілкі головки. На дворі, тільки просто, щоб дощ не попадав. Просто в ящичку тако скидав і я забувся. Дружина садила ярий часник, ну і прийшла, дивиться, багато зубкові, да, на стрілку вона не звернула увагу. Ну, похожий він на ярий, якщо чесно вам сказати. Ну, з стрілкою, да, бо зараз хтось скаже ярі часники. Дружина прийшла собі там, я не знаю, там взяла жменю дві даного сорту і посадила весною. Тільки ранньою весною, ще були приморозки, то деякі рослини пішли в стрілку, а деякі дали однозубку. І ось чому в мене в цьому році, ну, в 23-му, де я взяв однозубку, це псевдооднозубка. Ну, я не знаю, там в мене штучок 15 до 20 було однозубок. То це ці однозубки десь також тут, не знаю, може ось вона одна із них, бо садив часник до 4 сантиметрів. І це буде все оставатися на стрілку. Так, насчет стрілки. В цьому році хочу закласти експеримент. Просто взяти рослину. Давайте подивимося, чи це ще з осетом буду боротися на буранці. Поки що не дивіться, бо стомп не держить осет. Це я хочу для себе глянути, чи є поверхневе коріння. Ну так руками щось я тільки що собі придумав так. Ні, ось вже йде зубок і корінь. Поверхневого коріння поки що не бачу. Ну, давайте глянемо тут Любашки, може це ще і зарання до поверхневого коріння. Ні, в Любашки ось є. Ось є вже корінчик. Бачите? Ось він йде. У Вікторії поверхневого коріння поки що не спостерігається. Ну і сорт він і пізніше всходить. Так, що пропустив, вибачайте. Може буде якесь наступне відео. Розкажу. Ну, поки що по даному. А, вибачайте, нагадав. Насчет стрілки, бачите, відволікся трохи. Візьму дві рослини. От, наприклад, навіть такі крупніші, бо це як крупніше, це гарна рослина, це вже буде результат. Грубе, грубе стебло, це вже буде гарний результат.
В свій час, перед тим як стрілка буде виходити, ні, нема коріння. Як тільки стрілка, верніше, вийде, так само достану головку часника, поміряю і візьму ще одну рослину. Ну, наприклад, ось таку, да? Також поміряю. На одній зламаю стрілку, а на другій ламати не буду. Помітимо рослинки, а потім як вже буду копати. Дивіться, вийшла стрілка, щоб я не відволікався. Вийшла стрілка. Розгорнув, добув головку часника. Поміряв тут і поміряв ось, наприклад, тут. Поміряв, записав. Або відео зніму, просто щоб нічого не записувати. Потім, як буду копати, ще раз головки часнику поміряю. І я думаю, приблизно хоча б можна зрозуміти, чи потрібно на даному сортові ламати стрілку. Так як в 23-му році я оставляв усе на повітряну, зламав я тільки там пару стрілочок. То так, якщо сказати, я не замітив різниці, де ламав, а де ні. Ну, це треба до цього відповідальніше віднестися. Я думаю, отак я зроблю. Це буде хоча б для всіх приблизно зрозуміло, наскільки сорт реагує на вилом стрілки. Ну все, всім дякую, до побачення.